Всім привіт, мене звати Артем, і сьогодні ми з вами поглянемо на доволі нескладну, але вельми цікаву абстрактну гру Sunrise Lane, ексклюзивним дистриб'ютором якої в Україні є Game 7 Days. Що ж, Sunrise Lane розрахована на компанію від 2 до 4 гравців, і за фактом тут вам буде потрібно усього-навсього грати карти за кольорами та виставляти свої будиночки у відповідні комірки, заробляючи за це переможні очки. Проте, звісно, є своє але. Тож давайте дивитись ближче. Поїхали! Отже, як і зазвичай, у цій грі ви будете виконувати ходи по черзі, і у свій хід у вас є вибір із двох дій. Або добрати собі дві карти на руку, проте ліміт завжди 5 карт, тож зайві доведеться відразу скинути, або ж зіграти будь-яку кількість карт з руки, щоб виставити будиночки на центральне поле. Усі наші карти – це карти п'яти кольорів, які відповідають кольорам комірок, що є на полі. Тож, зігравши карту, ви повинні виставити свій будиночок або в сусідню комірку із центром, або в сусідню комірку з будь-яким вже виставленим будиночком, чи, можливо, викладеним парком. Ви навіть можете відразу зіграти декілька карт одного кольору і виставити будинки один на одний на одну комірку, а після за кожен виставлений будиночок ви отримуєте очки, що дорівнюють кількості крапок на комірці. Або ж, зігравши карту замість будинка, ви можете виставити парк за тими самими правилами. Так, він не принесе вам переможних очок, проте дозволить вам перейти через не дуже вигідну комірку без витрачання ваших будиночків, адже їхня кількість у кожного гравця обмежена і складає або 28, або 22 будиночки за гри в чотирьох. Тож у свій хід ви можете зіграти скільки завгодно карт з руки, за кожну виставляючи або парк, або будиночок і отримуючи очки за нього відповідно до зайнятої комірки. Тож в цілому це і є уся гра. Вам потрібно зуміти спершу зібрати потрібні карти, а потім виставляти свої будиночки на місця, які зможуть вам принести якнайбільше переможних очок. І таким чином гравці виконують ходи по черзі, поки в когось не залишиться лише два будиночки. Тоді раунд дограється до кінця і розпочинається додатковий фінальний підрахунок очок. Так, звісно, тут він є, і якраз тут ми і згадаємо про те але, про яке я вам говорив раніше. Адже наше поле має 5 окремих зон, які обведені лініями. По дві зони синіми і червоними, а п'ята зона – це усе наше поле. І кожна зона додатково приносить очки відповідно до своїх умов підрахунку. В синіх зонах це мати найвищий будинок на одній із комірок. В червоних мати найбільшу кількість окремих будинків без урахування висоти, а на всьому полі найбільшу групу суміжних будинків. І в кожній зоні перше місце отримує 10 очок, друге 6, а третє 3. Ну і все, той, хто матиме найбільшу суму очок наприкінці, і стане переможцем.
Що тут сказати? Гра проста, легка в розумінні, цікава своїм твістом в кінці з цим підрахунком очок. Що за факту, по ходу гри тобі нібито просто треба намагатись закривати якнайбільше комірки з очками і все тут. Але ж ні, адже наприкінці, якщо ти віддаш противнику усі перші місця, а сам візьмеш треті, то різниця буде у 35 очок, і це все без варіантів. Тож іноді тут треба планувати наперед, збирати ті двійки чи трійки, що приходять, щоб збудувати велику вежу, адже так, 12 очок за 4 будиночки при виставленні – це небагато, але ще 10 за зону вже міняють справу. Те ж саме стосується й цієї найбільшої зони, адже знаючи про такий підрахунок, противники намагаються розбивати твої групи, якщо й не своїми будиночками, то хоча б парками. Тож навіть маючи такі прості правила і більше знаходячись у сегменті гейтвеїв, так би мовити, знайти цікавинку у цій грі зможуть й більш досвідчені гравці, адже планування у грі є, хоча й максимально його намагається порушити цей рандомайзер із виходу карт із колоди. Думаю, більше тут сказати нічого. У гру в цілому цікаво грати, і це, як на мене, головне. Тож, якщо вам був корисний цей огляд, то з вас вподобайка і підписка. Залишайте коментарі як у підтримку каналу, так і просто зі своїми враженнями щодо цієї гри. Наприкінці хочу подякувати усім вам за перегляд і особливо подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па!